Ой, це жесть вообще. Це куди ти мене втягнув? Це... <laughs> Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. З вами, як завжди, Женя, за кадром у нас Валік. І, як ви зрозуміли з назви, сьогодні у нас автоогляд на B M W триста двадцять вісім i. В кінці там одна буква є. Якщо ви хочете серйозний огляд, перемотуйте на тридцять сьому хвилину цього відео. Що я хочу сказати про це авто? Отже, двісті сорок п'ять кінських сил, форсований двигун. Е, так, ладно, ні, ладно, це повна маячня. Якщо ви думали, що це буде хоч приблизно якийсь с-, серйозний огляд, то ну, я нашо, нашо я підбирав цей лук вообще. Ви бачите, як я виглядаю? Я типовий автоблогер, і сьогодні в нас буде, ну я принаймні спробую так зробити, щоб це була пародія на автоблог. Я буду просто щось оглядати, те, що сам вважаю потрібним. Косвенно, дуже косвенно торкаючись всяких професійних штук, що там, наприклад, під капотом, чи що там, де яка підвісочка, де що там, ете, там. Ну, в мене загальне уявлення, е, уявлення є, але якихось подробиць я, е, не знаю, я буду робити так, як захочу я. Давайте починати трохи. Так, починається все з найголовнішого, да? Це двигун. Так. Тут нема... Ого, нічого собі. Я думав, тут якісь еті є запобіжники, як на звичайних авто. Двигун. Що я бачу? Я бачу те, що їй треба заїхати на послугу мийки підкапотного простору. Це як мінімум. Що, що тут ще? Я... <clears throat> Що тут казати? Якийсь двигун Twin Power Turbo. Е, ну, точніше як, це пластмаска, на якій написано Twin Power Turbo, величезний, ну, типу, напевно, для, для ідіотів. Тут B M W написано, тут B M W написано, щоб... А, стоп, ще, тут B M W написано. Е, так, у мене тепер задача знайти, де ще написано B M W. Я впевнений, де ще це, це точно ще десь є. Made in Austria. Ау, Аустрія. Ні, там немає. А, ні, є значок B M W. <clears throat> Так. Це вже скільки? чотири, да? чотири B M W. п'ять B M W. шість B M W. Ось тут є. Ось тут. Ай, пуль, гаряче. От то ще є B M W. Це скільки вже? шість? сім? шість. О, е, ще B M W, дивлюсь. Коротше, все B M W. Е, якщо хтось не зрозумів, досі це машина B M W. Да? Заїдь, ну, помиємо тобі підкапотний простір.
А де зробити детейлінг?
На Чайка Детейлінгу. В описі під відео є наш інстаграм, є також мій номер, можете подзвонити та проконсультуватись по послугам детейлінгу. Підкапотний простір. Е... Тут теж B M W? Ні, там нема B M W. О, є ще B M W, чекай. Ось одне B M W, ось два B M W, Black Sapphire Metallic, три B M W. Коротше, да, більше десяти раз нам, нам вказали, що все це є B M W, щоб ви були точно Ні, це, це, це не то. Це він код, да ж, правильно? Коротше, це машина B M W. І двигун B M W, і всі тут комплектуючі також B M W, які зроблені в Австрії. Е, уй. <laughs> Робимо огляд далі. Так, що ми тут бачимо? Я бачу тут, як експерт, е, що тут не рідний бампер передній. Ну, ви хочете сказати, що це рідний бампер B M W триста вісімдесят, триста двадцять вісім, триста вісімдесят. Є така B M W триста вісімдесят? Буде. А, так як у тебе тут не рідний бампер, це буде типу двісті вісімдесят. А знаєте, чому я знаю? Бо я експерт. Ладно, я просто знаю, що це біток з Америки і тут мінявся передній бампер. Так, що тут далі? Оптика. Якась крута оптика, е, бо це B M W, тут тільки крута оптика. Коротше, ще я знаю, що, що е, всі от ці лінзи, вони вращаються. Вони повертають, куди ви крутите руль, туди. <laughs> Як це на, на серйозних щах? Я, ну я не знаю, мені дуже важко. <laughs> Це, ні, це просто це набір крінжі просто. Ну, типу, якщо вам взагалі таке прикольно, зайдіть, напишіть якийсь коментар. Я хоч буду знати, що я тут не, не даремно двадцять хвилин ходжу і крінжую. Е, що тут ще? Тут ще є люк. Люк. Тут є люк. Це, ну, якщо вам, е, типу, просто люк. <laughs> Ну, типу, якщо вам жарко, ви можете відкрити люк і вам буде трошки краще. Так, тут є що? Ви бачили? Ви поняли? Дивіться, я закриваю авто. Я його закрив. Тепер дивіться, оп.
Ні, це оце ти його закрив. А щоб відкрити, що треба зробити? Взятися за ручку?
Воно має... Щойно ж, блін, спрацювало. Воно щойно, блін, спрацювало. Все. Тут теж написано B M W, до речі. Якщо хто не бачив.
Треба отак взятися за ручку.
Давай ще раз, чекай. Ви поняли? Ви поняли, да? Бо я поняв. Ось, е, о, зверніть увагу ось сюди, ось сюди. Дивіться, дивіться, оп. Тепер оп. Це нанотехнологія. <laughs> Я, я не можу. Так, я, у мене ціль. Дивись, я хочу знайти по всьому авто, де на них написано, що це B M W. Де є значок, чи хоч деякий знак, що це B M W. Так, е, на чотири колесних диска, це чотири. Отут на склі, це п'ять, шість, сім. Навіть на цьому маленькому є. сім на задньому. На задньому наче немає, да? Павучок зато є. Так, на задньому нема. сім, вісім, дев'ять, десять. На дзеркалах немає.
Bosch, до речі, ну, до речі, що це за, що це за шляпа взагалі? Що, Bosch? Чого не B M W?
Це найкраще.
Чого не B M W? Чого не B M W? Чого, ну, двірники Bosch?
Скажи, ми втратили два написи B M W.
Це, ну, це, це позор для B M W. Да, це як мінімум дві втрати написа B M W. Це жесть. Так, е- я там вже збився там з якого рахунку. Оце теж B M W, теж рахуємо. Ось теж автосервіс, ну це вже ти, ти додав, е, типу окей, теж, теж значочок. Е, ще два і, напевно, все. Я не впевнений, що я ще десь знайду, але ну, тут написів B M W дуже багато, якщо ви досі не зрозуміли, що це за автомобіль. Так, багажник, да? А що, його треба відкривати? Чи ж?
Просто нажми і все.
Отакий багажник. Е, так, так, робимо огляд далі. Давайте подивимось про колеса. Отже, коли я дивлюсь на ці колеса, що я бачу перед собою? Я бачу перед собою те, що як тільки їх пофарбували, буквально через пару днів людина заїхала на бордюр і зробила собі диски ще краще. От тепер це видно, що, ну, що на ній їздить справжній БМВіст. Да? Тобто це ознака того, що за кермом експерт. Експерт тому, як треба паркуватися. Що ще я знаю по цьому B M W, що тут, от бачите, отут у мене от ледь рука пролазить. Це значить, що тут стоять спеціальні пружинки, які трошки опустили сам автомобіль. Це для більш такого пафосного вигляду на дорогі. Ну і насправді, якщо прям серйозно, уявіть собі, буде щось серйозне, то мені ця штучка, ця штучка прикольна. Трошки професійності я скажу по своєму досвіду. З точки зору детейлінгу і обробки автомобілів B M W, наприклад, якщо це полірування, то ці машини поліруються як доволі важко. Якщо ви купуєте для себе B M W і ви маєте надію, що ви колись завезете її на детейлінг, де там, наприклад, на поліровку, то ну, враховуйте, що особливо за чорний колір, студія може з вас зняти як додаткову плати, бо поліруються вони дуже важко, тут дуже багато заломів, дуже багато загибів, і це доволі проблемно, тому майте це на увазі. Так, серйозні речі закінчилися. Ми що, переходимо, напевно, до салону. Перед тим, як перейдемо до салону, в нас на каналі є традиція. За кожну вподобайку під відео ми донатимо по одній гривні від мене та Валіка на фонд «Повернись живим». Під минулим відео у нас зараз ось стільки вподобайок, тому зараз ось два донати на фонд «Повернись живим». А ми продовжуємо. А, е, тенденція зберігається. Переходьте під це відео, ставте вподобайки і ще можете підписатись на канал, нам буде дуже приємно. Салон автомобіля. Чекай, чекай, я знову хочу пограти. О, відкрилась. Закрилась.
А я вже
Відкрилась. Закрилась. Шукаємо тепер написи B M W в салоні. Е, один, два, є три. Три? Все? Щось скудненько, скудненько, дуже скудненько. Так, ну я більше написів B M W не бачу, всього три написи в салоні. Ну, якось можна було б і трохи більше. Так, тут трохи душно, я зроблю трохи, трохи провітрювання. Насправді, якщо бути серйозним, то е, цей салон, це, це оздоблення мені подобається. Да? Мені подобається це лаковане дерево, мені подобається, е, ну ладно, кермо, я не буду про нього говорити, мені воно не дуже подобається, а ця вся панель, як тут все оздоблено, як все оформлено, ну, мені, типу, прикольно. Є проекція екрану, що також доволі зручно, е, і, ну, взагалі, типу, по самому дизайну мені, мені, типу, окей. Це приблизно той стиль, який, ну, типу, можна, ну, я вважаю, що можна, типу, вважати класичним для цих серій автомобілів. Ну, шкіряний салон, ну як, це, типу, не, не зовсім шкіра, це шкірзам, але доволі якісний. Типу, його, його мити і, типу, якось обслуговувати і доглядати за ним доволі легко, бо він доволі міцний, доволі прочний. Да? Е, прочний? Мі-, ну, типу, міцний, прочний, те саме слово. Так, ну кермо тут оце єдине, що мені, типу, не подобається, що воно тут також, типу, із, із, із якоїсь пластмаси і, типу, і, і...
Це шкірзам.
Це, ні, ти, ти гониш, це пластмаса якась. Ну, що це таке? Ну, що, ну, ну, типу, отут шкірзам. Оце, ну, та ні, ні, взагалі ні.
Та, так це таке саме.
У мене дуже великі сумніви. Це, ну, типу, мені здається, тут основа йде саме пластик, а не, а не шкіра. Ну, типу, і через це воно мені якось, типу, не окей. Мені якось воно не дуже подобається. І з професійної точки зору для, типу, майбутніх власників, бо не знаю, хто дивиться, ну, типу, це люди, які думають купити авто і, і заходять такі, я хочу купити там, наприклад, Шкоду Фабію. Заходить Шкода Фабія, огляд на автомобіль. Тому, якщо ви потрапили сюди на це відео через це, я сумніваюся, що ви додивились <laughs> до цього моменту, що це, це, звісно, було б дуже дивно, але доглядати за цим авто в цьому салоні, в цьому, ну, типу, оздобленні доволі комфортно. Так? Тобто це не треба прям якихось великих прям сильних затрат, все чиститься легко, ковролін чиститься легко, всі ці панелі вони доволі стійкі навіть до більш-менш агресивних засобів, ну, не, типу, не враховуючи тільки монітор. Да? І, ну, типу, обслуговувати, доглядати саме салон легко. По кузову, як, ну, типу, це доволі важко, бо лак дуже твердий і вели-, і багато кількість. Ну, я вже трохи про це казав, що його дуже важко полірувати, тому також це майте на увазі, що воно буде трохи дорожче. Можете взяти просто, наприклад, білий колір, тоді це буде легше. Плями на, на стелі теж в тебе бачу. Кошмар. Ця людина має детель. По салону я, напевно,
Опа.
будете людяник?
Конфетку бери.
Та я ж говорю в кадрі, мені не можна, ти бери.
М'ятний пахне, та ти що? В гаманець твій залазити не будемо. І, ну, блін, ми ж огляд, ми ж огляд знімали.
Там нічого нема.
Ну ти міг підготуватися якось, хоч би, блін, викинув, викинув стаканчик. Чекай, ручник стоїть, парковка є, все є.
Все, все.
Я ж хочу газувати ще. Ти піди поки що, ну, стань, типу, я погазую, я погазую трохи, а ти позаписуй.
Газані.
А, так мікрофон у мене, що ми записуємо?
Ой. На, повішай собі назад.
Це, ну, я відчуваю, що мій ай к'ю став нижчій позиції на пару десятків просто. Це, звісно, треш. І зараз, е, <laughs> я, як ти там казав, понюхаємо вихлоп. <laughs> Е, ну, я сьогодні ето, ето, генератора нанюхався. В принципі, пахне майже, майже однаково. Ну, там, правда, дізель він такий більш, більш специфічний по запаху, але все, типу, дуже схоже. Він Валік, ну хочеш нюхай? <laughs> Я, я, я не збираюсь туди долазити і нюхать вихлоп від автомобіля. Я, звісно, розумію, що ми тут крінжуємо, але ну, це вже, це вже якось дуже сильно, дуже сильно прям, прям занадто. Ой, а ще автомобіль брудний. Я підозрюю, що наступне відео буде огляд на мийку самообслуговування. Можете написати в коментарях, на яку мийку нам варто заїхати. І взагалі перейдіть в коментарі і щось напишіть, щось напишіть. І бажано немаленький коментар, це дуже сильно допомагає продвигати відео на платформі YouTube. Як вам моя кепка, до речі? Готувався. Барсетку навіть взяв. Все, все заради відео, все заради контенту. На, нас почнуть переслідувати тепер автообзорщики. <laughs> Ми наживаємо собі врагів серед власників автомийок, тепер ще, <laughs> тепер ще будуть писати нам, погрожувати якісь автоблогери. Ну.
Нас поб'ють, а ми не будемо знати за що.
<laughs> Точніше, хто, да? А це ті чи ті, хто. Там, якщо будуть якісь претензії, ви представляєтесь. Я автоблогер, маю претензії. Що я вам можу сказати? триста двадцять восьмий B M W – це база. Це, ну, не зовсім дороге, таке пацанська, пацанська хороша машина. Можна трохи і піднавалить, можна трохи і... Одне, що тільки от мені здається, що, ну, на такому авто, на дорозі, е- до вас буде особе ставлення. Тільки не через те, що ви власник B M W, а через те, що хто його знає, хто там за кермом. Ну, типу, заради своєї безпеки, я думаю, люди вас будуть об'їжджати. Тому це як плюс можу, можу сказати. Фу, я настільки крінжую, що в мене ж сльози йдуть. Я, я не можу.
Мені дуже.
Задній ряд, так задній ряд. Ні, стой.
Ти бачив? Це воно? Так, задній ряд. Шкіряні сидіння. Ага, ну, типу, що тут ще? Тут все те саме. Вон моя сумка стоїть. Вон ще одна кепка, яку я взяв.
Значить, все понятно.
Ми ще обирали кепки, тобто в які я буду. Там в мене є Джордановська, є це БМВшна. Ну, ми ну, остаточно прийняли рішення, що це точно буде БМВшна, БМВшна кепка. О, тебе тут щось. Це ти а, забрав, забрав детейлінгу.
З піздінкою.
Кап, все. А я то думаю, що в мене там пересорт по грошам, слухай. А це, це підстава просто. Я в шоці. Ну все, я тепер. Тепер. <clears throat> Як там, чекай, кажуть, що там щось про довіру, щось там, що їй так важко, щось там якась оця вовча цитата, як, ну, типу, пацанська вовча цитата. Так, ну, коротше, ти поняв. Я хочу вже завершити. <laughs> я, я, я вже не можу, це стільки енергії витратило. Я, ну, чесно, я чекаю коментарів. Я дуже хочу почитати, як ви там напишете, як сильно ви крінжанули з цього відео. І, ну, я сподіваюся, що це було трошки весело. Ми захотіли трошки поприкалуватися, по хіханьки-хаханьки влаштувати. Е, пару серйозної інфи я все-таки намагався вкинути, щоб вам не так, не, щоб ваші животики не лопнули від такої кількості сміху. Я пару серйозними речами це все розбавляв. Е, і що, записуйтесь на детейлінг, що я можу вам сказати. Це можна зробити в описі за номером телефону або перейшовши на наш інстаграм.
Що вам сподобалось це відео і ви захочете огляд на ще якусь машину, то ви напишіть, і ми, може, знімемо ще.
Ну, тільки враховуйте, що огляд буде такий самий.
Так.
<laughs> Він не зміниться. Ніч... Я буду шукати, і якщо ви скажете, там зроби огляд на Audi а п'ять, я буду шукати надписи B M W. Я вам, я вам, типу, обіцяю. Я перерию все, але я буду шукати на, типу, надписи B M W. Е, чи як кажуть в Америка, B M W. На цьому можна просто так відео переривати, <laughs> так закінчувати. І, і, і просто все. І я вже остаточно вирішив, ми завершуємо це відео. Вам всім дякую за перегляд. Якщо хтось, не дай Боже, додивився до цього моменту, знайте, що ну, просто ви неймовірні люди. Ви, у вас точно є почуття гумору і почуття е, того, коли крінж, який ви відчуваєте ззовні, вас не вводить в такий сильний дискомфорт. Тому всім дякую, побачимось в наступних відео.